Всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Звісно ж, якраз в моменті, коли я сіла знімати відео, відключили світло. А, ну що ж, буде так. У мене тут салат з телятиною і круасанчик з нутеллою. Раніше, скільки я замовляла, круасанчик був такий, типу, знаєте, більше коричневий і з зверху такий прошарок шоколадний, всередині нутелла. Сьогодні, якраз тоді, коли мені треба знімати відео, він звичайний. Ну нічого страшного. У мене тут зелений чайочок. І тут у мене соуси до салатику. Без поняття, що це за соуси. Це виходить лавашик і... І що? Тут мікс зелені, вялені томати, авокадо, помідор точно є і телятина сама. І це ягідний соус. Я його зазвичай небагато додаю, тому запасочку тут лишаю. Так, давайте спробуємо. Я вже... А, ще болгарський перець. Ой, боже, ще не хватало на себе це все перелить. <laughs> Естетикс відео сьогодні не буде, тому що тут багато зелені і все це дуже е- зручно їсти. Нічого, будемо їсти вже як є. Я, звісно, звісно ж, поставила його під ліву руку. Перестановка є. А тут авокадо. Зараз спробуємо, чи добрий. М-м. Угу. Смачнючий. М-м. Сьогодні у мене ще є відповіді на питання. М-м. Давно його не їла, насолоджуюсь кожним шматочком.
І так, перше питання. Задала його Наталя. Наталя, вітаю вас. Привіт, Аня. Було б цікаво почути, де ви берете ідеї для відео, що було найважчим на початку ведення блогу, які страви ми ніколи не побачимо у відео, чи буде солодкий мукбанг. Ой, давайте почнемо з солодкого мукбангу. Да, я сама дуже хочу, і в мене є ідея зняти кюртоші, але я постійно щось обіцяю і ніколи це не виконую. Хм. Mm. Перше, куди я пропала. Mm. У нас дуже серйозні відключення світла. І ось бачите, зараз я знімаю при даному світлі і <laughs> вспишка е, від телефону, будь ласка. І, ну, типу, немає ні настрою, ні можливості знімати. Тому поки що не знаю, як це все буде. Я дуже хочу зняти кюртоші, я і сама їх хочу. <laughs> Вважаю, що це була б цікава ідея для відео. Де я беру ідеї завжди по-різному. Як ми знаємо з попереднього відео, в мене вже є певна профдеформація. Я всю їжу сприймаю як контент, завжди думаю, чи було б це цікаво на відео, що з чим краще поєднувати. І може десь щось в інтернеті побачити, може мені щось прям захотітись. От, наприклад, як цей салатик. Так, щоб мені хтось щось підказував, такого, в принципі, немає. Єдине, що, наприклад, буває, ми там щось роли якісь замовимо, і чоловік може наполягати, що ось зніми. Що було найважчим на початку ведення блогу, а, я дуже боялась, як люди відреагують, в принципі, на мене. Боялась хейту і боялась, що мені не буде, що в якийсь момент ідеї закінчаться, мені не буде що розповісти, там, да, що знімати, типу, що все буде повторюватись, це буде нецікаво. І найважчим було от наважитись зняти перше відео. І коли я зняла перше відео, все пішло <laughs> абсолютно нормально. Якось в мене з самого початку люди, як мені здається, нормально на мене реагують.
Цікавляться, підтримують. От. Ну, це, знаєте, сама копання. Я не така, недостатньо розумна, недостатньо гарна, недостатньо цікава. Ну, коротше, якість телефону не та, грошей немає, це все треба буде постійно щось знімати. Таке. Ну і, в принципі, мені здається, зараз важко м- набрати аудиторію через те, що ну, м- у мене обмежений, обмежена категорія людей, які будуть мене переглядати, да? Це українці, україномовні люди, люди, які розуміють, да, мову, якою я спілкуюсь. І виходить, що мало хто про мене знає. YouTube не так добре рекомендує, як, наприклад, мені би хотілося, так? Тому, будь ласка, для того, щоб мене підтримати, будь ласка, підпишіться, поставте пальчик вверх, напишіть якийсь коментар, мені буде дуже приємно. От. А, і я в TikTok дуже довго не заходила через те, що я реально дуже переживала за хейт, тому що в TikTok дуже токсичні, в YouTube булочки мої самі найкращі, самі взагалі лояльні, самі прекрасні люди, які за мною, за мною стежать, які мене підтримують. От в TikTok, в принципі, я отримала те, чого і боялась, але якось з часом я просто до цього дозріла. От. Звісно ж, мені пишуть про недоблогера, яка я така сяка, і по зовнішності проїжджаються, і по м- контенту, який я створюю. Які страви ми ніколи не побачимо у відео. Ой, дивіться, однозначно ніяких субпродуктів. З майже стовідсотковою вірогідністю ніколи не буде більше бульдака і інших якихось екстра а, гострих страв.
І, звісно, якісь дорогі делікатеси. А так, щоб... Там, я не знаю, я щось не любила, такого, в принципі, немає. А щось таке неприємне я би і не знімала. І трішечки солоденького такого соусу. Дуже смачно. Так, підставила під низ тарілочку, тому що е, лавашик вже розм'якає. І я зараз планую їсти лаваш, завертати в лаваш всю цю смакоту. М. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити в наступних відео. Але, знаєте, таке щось розумне, доступно фінансове. Я думаю, всі розуміють, що лобстери я точно знімати ніяк не буду. Я би із задоволенням спробувала якісь... Що би я спробувала? Це дуже смачно виглядає. І так от. Насправді, коли я їм це одна, я взагалі не церемонюсь, я просто їм як якийсь вандал, да, невихований, оце все. <laughs> Це я тут при вас виділюсь. Так, ще питання були. Нікоя, Ник Коа. А, як, какой любимый у вас вид спорта и кем вы мечтали стать в жизни? Слухайте, ну який улюблений вид спорту, це ви, звісно, серйозне питання задали. <laughs> Я не фанат спорту. Взагалі. Я м- тренажерний зал люблю, м- але коли це все відбувається в задоволення, коли ти не страждаєш так, що вмираєш, типу ти там прийшов з роботи вбитий і тобі треба йти в той зал. Ні, коли це відбувається в задоволення. М- І ні в якому разі не тренування на руки, тільки на С. С я готова тренувати двадцять чотири на сім.
Ще, до речі, мені подобається пілатес. Ну, стретчинг, пілатес, щось в цьому роді. От, а там баскетбол, волейбол, оце все, м-м, ні, guys, це не до мене. Це не я, це не про мене, це не про активність. Я доволі така спокійна, пасивна людина. Так, у мене тут аварія. І завернуть нічого не вийшло. От, а, ще я відкрила не так давно для себе біг. А, ну, як відкрила? Я колись тренувалась, скажімо так. Потім я травмувалась, у мене були проблеми з коленами, з колінами. І, коротше, <laughs> не пішло діло. А оце, коли я вже в зал ходила останній раз, протягом останнього півроку, я прям зацінила біг на, саме на біговій доріжці. Типу, мені не подобається бігати десь по м- відкритій місцевості, да? Там, де всякі камінчики тобі попадають під ноги, там, де у тебе йдуть вверх-вниз, вверх-вниз, там, де ти не контролюєш. Ну, типу, мені важко контролювати саме швидкість так, щоб це мені було в комфорт. А на доріжці, типу, ти поступово набираєш цю швидкість. І виходить, що, типу, якось виходить тримати цей темп. Ну, коротше, на доріжці мені бігати простіше і більше подобалося. Mm-hmm. Дуже смачні тут соуси, звісно. Mm-hmm. Вона вирішила м- цей, змиритись і просто насолоджуватись їжею. От. Ким я хотіла стати в житті, ким тільки не хотіла, дівчатки. М. Із такого чогось масштабного, цікавого. Один час я дуже хотіла стати акторкою.
Прям на серйозі навіть вступати в театральний. Але, знову ж таки, оці коливання, переживання, самокопання щодо самооцінки, на жаль, це мені заважало і заважає жити. От ще я переживала, <laughs> ще в школі була, типу, як це цілуватись з другими мужчинами, там, треба роздягатись, там ще щось, типу, чогось я сприймала кіно так, да? І я не думала, що може бути якось по-іншому. Я не знаю, чи може бути якось по-іншому, але я би з задоволенням стала акторкою. Я би із задоволенням грала в театрі, якісь такі більш драматичні ролі. Але мені здається, в мене взагалі не кіношна зовнішність і не знаю. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. <laughs> Також один час, це також вже в старшій школі, а я на повному серйозі думала, а, як це правильно сформулювати. Коротше, я хотіла працювати в поліції, оце слідчі, всі діла. Батьки мені сказали, що я надто розумна для цього і надто чесна. І я вам скажу так, що ті знайомі, кого я знаю, ну, особисто, да, в спілкуванні, з ким я спілкувалась, хто працює, да, якось пов'язаний із законом, назвемо це так. Ну, там не так просто. І, напевно, все ж таки батьки мої були праві.
Також у мене був час, коли я хотіла стати м, перукарем, коли я хотіла навчатись візажу. Ну, таке. Ким я тільки не хотіла бути. Слухайте, це просто неймовірний салат. Я отримала задоволення абсолютно від кожного шматочка. І боюсь, що круасану там місця вже нема. Оце, до речі, взагалі не пам'ятаю, чому я почала думати про поліцію. Взагалі не пам'ятаю, з чим це пов'язано. Як це було смачно. Давайте все ж таки спробуємо круасанчик. Так, до речі, у нас тут є ще одне питання від Нелі Шевчук. Нелічка, вітаю вас. Привіт, розкажіть про свої шкільні роки. Згадуйте їх із приємністю чи з негативом, як навчались в школі? Ну, дивіться, в школі я навчалась нормально, я була хорошисткою, це у нас так називалося. М-м. Ще вони так начинки не пожалкували. М. Сам круасан смачний, я не можу. Відео вдалося. Не так ідеально, як би мені хотілося, але було дуже смачно. М. Про шкільні роки я більше згадую з негативом, тому не хочу, в принципі, цю тему піднімати. Навіть не те, щоб з негативом, просто не згадую. І коли там хтось каже, що сумує за шкільними роками, у мене такого немає.
Mm. Розказати, в принципі, немає що. Я навчалась добре, я приділяла багато часу навчанню, у мене були репетитори. З однокласниками у мене були нормальні стосунки. Я думаю, що мене завжди вважали якоюсь трішки не такою, а трішки дивною, можливо, от, специфічною, з характером, характерну, да, таку. Ну, таке, типу, знаєте, сприйняття непозитивне. <laughs> Я хочу ще. <laughs> Це я залишу для чоловіка, бо йому і так салатика не досталося, бідному. Але я питала, чи він хоче. До речі, от про школу, що я згадую з таким теплом на душі, це те, що ми, я часто брала участь в різних концертах. У нас там вже завжди концерти були по будь-якому приводу. І майже завжди я приймала участь. От. Як ми прогулювали уроки. Ну, коротше. Прогулювали уроки в сенсі, що нас забирали на о, репетиції. Угу. От приблизно тоді я і замислилась про те, це був десь шостий-сьомий клас, тоді то я і замислилась про те, що я би хотіла бути акторкою. Да. Слухайте, ну я сьогодні в ударі. <laughs> Наїлася так наїлася. Я просто ще дуже давно його хотіла. Якщо в мене тут стільки крих, то уявіть, що в мене ще тут на підлозі. <laughs> Їжу потрогала, потім волосся. М-м-м. Люблю волосся, коли воно з крихтами. А, так, хто дивився до кінця, я теж пропаду. Просто знайте, що я теж пропаду знову а, на якийсь час, тому що я їду додому, до батьків, а там, коли відключають світло, там нема нічого. Типу, зв'язку немає, відповідно, інтернету немає. Тому у мене буде такий, м- така собі відпустка, да, така собі медитація, подалі від людей, подалі від роботи. От, відпочину, заряжусь енергією і повернусь до вас. Всіх цілую, всіх обіймаю. Дякую, що ви були зі мною. Всім па-па!